Я сьогодні приготувала такий простий салат з мисливських ковбасок, з кукурудзою, з яєць, зеленню і заправила сметаною і гірчицею. Дякую за перегляди, сподіваюсь, вам також сподобається. Варимо яйця, щоб вони були вкруту. Я роблю на одну порцію, тому тільки 2 яйця зварю. Для салата понадобиться. Я роблю невеличку порцію, тому взяла трошки, 1/3 банки кукурудзи, мисливські ковбаски 2 штучки, 2 яєчка, зелену цибульку, петрушку і буду заправляти гірчицю зі сметаною. І ще соль потребується. Зараз збираємо салат. Беремо салатник, висипаємо в нього нашу кукурузу і далі ріжемо ковбаски, відріжемо тут трошки, вони не чистяться. Відріжемо трошки їм отак от оці хвостики і все. І будемо різати. Так, ріжемо. Я хотіла так наїскосок порізати. Отак. Щоб гарніше було якось. Отак от. Я не знайшла охотніч, мисливські ковбаски. Треба для салату мисливські, але я їх не знайшла. У нас всюди продаються вже то баварські, то кабаноси. Може, десь в якомусь магазині є, але я не знайшла. Так, мабуть, однієї ковбаски мені для порції достатньо. Так, далі ріжемо цибульку. Можна ріпчасту, можна червону, але зараз багато зелені, тому хочеться, звісно, зеленої молодої цибульки кинути. Так, в мисочку, салатник наш додаємо. Так, зараз ще петрушку поріжемо, а потім почистимо яйця. Петрушечка. Так, ріжемо яйця. Так, кубиком, як звичайно, на салат. Можна трошки крупніше, але як вам подобається, так і ріжте. Так і ріжте. Так, додаємо наші яйця порізані. Зараз трошки посолимо, дрібку солі достатньо. І будемо заправляти.
2 ложки сметанки. І зараз гірчицю додамо. І чайна ложка горчички. Отак, достатньо. Зараз все перемішаємо. Перемішаємо, подивимося, може щось недостатньо чогось, то будемо додавати. Або сметанки, або, може, ковбасок. Але мені здається, що всього достатньо. Прикрашаємо тарілочку листиками салата і викладаємо наш салатик. Від жовтеньких яєчок домашніх дуже такий жовтий колір. І ось порція салата готова. На один раз покуштувати і вияснити, чи потрібен нам цей салатик в майбутньому. Так, всім смачного, дякую за перегляди. До побачення.